Що ж, дорогі підписники, знову таки всім привіт! Знаходимось ми е, зараз на митному терміналі в місті Дубно і відзнімаємо для вас знову свіженький автомобіль, який щойно заїхав в Україну з Європи. Він без пробігу по Україні абсолютно. Він е, щойно приїхав, вже на митному терміналі, і вже сьогодні ми вам його подаємо у продаж. Тому, якщо цікавить, телефонуйте, оскільки автомобіль взагалі без роботи, дуже і дуже класний, має два комплекти гуми на дисках оригінальних. Причому, друзі, от зараз ви бачите, стоїть автомобіль на оригінальних дисках Nissan з хорошою літньою гумою, також стоїть у нас на дисках зимова гума. Автомобіль весь в рідній фарбі, дуже гарнесенький, дуже рівнесенький, просто немає недоліків, без хімчистки, без поліровки, ви його бачите таким, який він приїхав з Європи. Тому так. Детальніше про цей автомобіль. Nissan Qashqai J одинадцять. Це тобто вже нове рестайлінгове покоління, чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, на облік він буде поставлений дві тисячі п'ятнадцятим роком. Автомобіль ми пригнали з Європи, він має один і п'ять дизельний двигун. Хто вже знає і розуміється, в них K дев'ять K, які стоять на більшості цих автомобілів. Вони стоять дуже-дуже багато, вони стоять на Renault, особливо от Megane, Сценіки і тому подібного. Автомобілів дуже багато, тобто ці двигуни, вони хороші, гарно себе зарекомендували і проблем з ними ніколи не виникає. Зверніть увагу на супорта, на взагалі те, в якому стані йдуть тормозна система, в якому стані диски, в якому стані резина та і сам весь автомобіль. Автомобіль в дуже хорошому стані, резина просто новесенька, виглядає він дуже і дуже класно. Ну, не зверніть увагу, друзі, на те, що він е, всього-навсього один день знаходиться в Україні. Він приїхав, ми його розмитнюємо, і він вже поступає у продаж для вас. Тому е, я думаю, що е, саме краще побачити автомобіль такий, який він приїхав з Європи. Тобто його не робили тут, і він ну, не чекає, е, напевно, якісь роботи проведені, а зразу поступає у продаж для вас. Тому так.
Показуємо далі, друзі. Автомобіль на класних релінгах хромованих зверху, зверху, в гарненькому кольорі. Такому це, здається, що чорний, але насправді фіолетовий колір, фіолетово-перламутровий колір. Ви його ніколи не зрозумієте, поки не посвітите на нього так дуже близько світлом або так вляти води, він так дуже гарно переливається. Здалека він виглядає як чорний. Е, так, пішли далі, друзі. Автомобіль, як я вам казав, без хімчистки. По салону. Виглядає він дуже і дуже класно, мультикермо, максимальна навігація. Все є те, що потрібно для комфортного користування. Заводиться автомобіль з півоберту. Розхід в нього приємний, п'ять і шість літра. В принципі, ми от по місту їхали, ну, розхід дійсно гарний. сто вісімдесят дві тисячі пробігу оригінального. Все те, що потрібно, як би кажуть, для е, комфортного користування автомобілем. Є датчики тиску в шинах, утримання в полосі, е, розпізнавання дорожніх знаків. Е, ну, дуже багато велика функція, от навігація також є присутня. В принципі, все, все, що потрібно в цьому автомобілі, все є. Електроскладання дзеркал у нас присутнє також, складається як і ліве, так і праве дзеркало. Електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, це буде чотири склопідйомники, передні і задні, блокування дверних замків, блокування склопідйомників. Навігаційна система, мультимедіа, Bluetooth, ау екс, ю ес бі, все також, також, що потрібно. Наша візиточка, номер телефону, як ви бачите, можете на візитці взяти, можете зліва зверху записати, кого цікавить, телефонуйте. Е, тому так, друзі, по ку ар-коду можна перейти на наш е, YouTube канал. Кожні, цю кожну візитку ми видаємо нашим клієнтам, ще декілька в запас, е, для того, аби давали своїм друзям і мали завжди з нами постійний зв'язок. Тобто, як ви вже розумієте, автомобілі в нас хороші завжди, ми не е, працюємо так, щоб закинули автомобіль, поміняли номер і більше ви нас не знайдете. У нас е, постійний номер, постійне місце знаходження в місті Радивилів. Автомобілі завжди хороші, якісні, один номер телефону, як в цьому YouTube каналі, так і на візитках завжди все е, ви нас легко, дуже і просто знайдете. Тому так. Так, друзі, тут у нас іде електростоянкове, механічна шестиступенева коробка передач, присутня камера заднього виду, на вулиці фаркоп, як ви можете бачити, забув вам за нього наголосити. Двохзонний клімат-контроль в автомобілі також присутній, кондиціонер, і він справний, що саме головне таке теж, що на от зараз скоро буде літня пора, зараз ну, буде весна, літо. На літо це важливо насправді. Зараз на зиму підігріви, які також працюють, це важливо, друзі, а на літо має бути кондиціонер. Все це ми перевіряємо, кожний наш етап діагностики взагалі ми перевіряємо детально, навіть те саме от затемнення скла, кожну кнопочку на кермі, ну, повністю все. Руль в гарному оригінальному обшиві відповідає своєму пробігу сто вісімдесят тисяч, перепрошую. Як ви бачите, кнопочки ніде не затерті, логотип руля, ніде руль не підтертий абсолютно. Виглядає все дійсно гарно і е, проблем ніяких немає. На кермі у нас можна переключати бортовий комп'ютер, можна управляти круїз-контролем, Багато різних функцій, в принципі, є в цьому автомобілі, таких, що хочеться вам про них розказати, але час, як би сказати, обмежений. Так, що вам ще по ньому розказати? Переходимо до задньої частини. Покажу вам його ще передню панель ззаду, як виглядає. Автомобіль без хімчистки, не звертайте на це увагу. Це дуже гарний і збережений автомобіль, повірте, приїжджають набагато гіршому стані автомобілі з Європи. А, от так як я кажу вам, тому хто хоче хороший якісний автомобіль, телефонуйте по моєму номеру телефону вже прямо зараз.